Вітаємо, друзі! Хмельниччина звітує, і саме сьогоднішній ефір буде присвячений темі волонтерства. Зараз, напевно, в світі немає українця, який так або інакше допомагає нашій державі перемогти ворога. І саме про це будемо сьогодні говорити, дізнаватися більш детально, ну і відверто звітувати за цей рік і за попередній. Як саме Хмельниччина жила в плані волонтерства. Друзі, сьогодні в нас в гостях в студії Анатолій Панчук, волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля». Доброго ранку, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, почнемо, напевно, з самого головного. Спочатку, так, благодійний фонд існує з 2014 року. І 100% ну, рівень, так, темпи волонтерства, благодійності змінюються. От як ви для себе, як для фонду, от, прослідкували, як дійсно змінюється допомога хмельничанам, не тільки так в плані волонтерства?
Ну, ви правду сказали, що масштаб 2014 року і масштаб після 24 лютого 2022 року – це непорівняні речі. Тоді це було, ну, пішли воювати, це обмежена кількість людей, можна так сказати. Звичайно, що це було сотні тисяч, але це було набагато менше. Зараз залучені до оборони нашої держави, можна сказати, що мільйони людей. По-перше, це Збройні сили, по-друге, це Міністерство внутрішніх справ і ті самі Міністерство надзвичайних ситуацій. Адже наші міста обстрілюють під постійними обстрілами, тобто хтось ці пожежі тушить, рятує людей. Тобто я для чого це говорю, що не потрібно знецінювати роботу людей, які допомагають по всім напрямкам. Звичайно, що найбільш важливіший напрямок – це напрямок Збройних сил. І якщо порівнювати 2014 рік, то наша допомога була точкова. Там були турнікети, там були якісь наліпки інклюзивні для надання медичної допомоги. А зараз це йде все тисячами. До прикладу, ми зараз співпрацюємо з британцями, нашою діаспорою, і завдяки цьому ми забезпечили кілька тисяч людей разом з ними якісними аптечками натовського стандарту. Тобто тоді це було там десятки і сотні, а зараз це тисячі.
Тобто масштаб, ну, дійсно збільшується, так, масштабується вся допомога. Ну, якщо брати От початок повномасштабного вторгнення, так, 22-й рік, зараз 23-й рік. Як ось в ці роки змінилось волонтерство? Ну, зараз, ну, відверто кажуть, то і психологи, так, і, напевно, військові, всілякі експерти, що люди, на жаль, звикають до війни. Вже, можливо, втомлюються до війни. Так, якщо на початку, погодьтесь, кожен, що було вдома, все виносив. Треба, не знаю, там генератор стоїть, треба винести без проблем. Зараз навіть ті самі збори вже набагато важче робити і збирати якісь кошти. 22-й рік і 23-й рік. От чи є відмінність? Якщо є, то в чому саме?
Ну, головна відмінність, що у 2022 році достатньо було сказати, що є збір на аптечки або на машини. І люди, починаючи від 10-20 гривень і закінчуються великими сумами. І це були сотні людей. На кожен збір це були сотні і сотні людей. І тоді навіть не потрібно майже було і просувати цей збір. Просто люди самі приходили і питалися, що вам потрібно, що вам допомогти. Зараз, щоб змусити, ну не змусити, а добитися активності від людей, треба пояснювати, треба доходити до кожного і говорити, що люди, ми збираємо 1000 аптечок через те, що є потреба військовослужбовцям, їм держава забезпечує лише частково. Тому для того, щоб захистити нашого воїна, потрібно зробити то-то. І ми кажемо, в нас є, ми докладно пояснюємо людям. Є спілка українців Британії, є тут у нас в Україні, які роблять турнікети якісні, на порядок дешевше, ніж закордонні аналоги. Ми завдяки вашої співпраці забезпечуємо 1000 чоловік. 1000 чоловік, можна сказати, що це врятоване життя завдяки вашій допомозі. І люди тоді починають включатися і допомагати. А от перший день, буквально перший тиждень, допомагали, починаючи від солярки, бензину, закінчуючи якимись військовою амуніцією, в кого вона була, до прикладу, лишилася після 2014 року. Все несли самі. Зараз ми більше працюємо по точковим проектам. Це, так я говорив, аптечки, дрони, автомобілі.
Ну, давайте тут більше дійсно поговоримо про от першочергові, напевно, так, напрямки вашої роботи от за цей рік. Ну, знаємо, тому що є і благодійні ярмарки ви проводите, так, і волонтерська пошта, і тактична медицина, так, ви вже казали, і турнікети. Є, ну, якісь певні напрямки, напевно, так, допомоги, що першочергово ви збираєте. І одразу, ну, як то кажуть, витікаюче питання, для кого це? Перше, чи є якісь тут певні підрозділи, чи там люди, так, чи певні якісь військові?
Ну, почнемо з останнього питання. Є, звичайно, що ми більше допомагаємо це нашим хмельничанам. Адже ну, в кожного є знайомий, брат, хто зараз служить. І ми намагаємося найбільше допомагати їм. Але ми не відмовляємо у допомозі іншим підрозділам, які до нас звертаються. До прикладу, це ну, чи 128, 46, 95. Ну, ми допомагаємо всім, хто до нас звертається, якщо ми можемо, звичайно, допомогти. Якщо раніше ми свої ресурси витрачали, ну, можна сказати, на все, починаючи від бронежилета і закінчуючи якоюсь допомогою військовій частині в ремонті автомобіля їхнього, або забезпечення їх навіть паливом, були такі моменти, то зараз ми акцентуємо свою увагу на кількох проєктах. Це волонтерська пошта. У нас є проєкт, яким ми доставляємо посилку з міста Хмельницького бійцю в руки. Саме там, де немає можливості в них виїхати до нової пошти, або туди нова пошта не їде, ми беремо посилку в хмельничан, беремо координати цієї людини і веземо, або це ну, ми веземо Донецька, Харківська область, тобто можна сказати, що по всьому. Так само і частково ми закриваємо Херсон. І завдяки цьому проекту ми доставляємо з рук в руки. Дуже важливо для військовослужбовця отримати допомогу саме від своїх рідних. Він відчуває тоді, що він ну, потрібен, що про нього не забули. Через волонтерську пошту також ми доставляємо до бійців дрони. У нас є наступний проект – це дрони камікадзе. В цьому році ми запустили проект «1000 дронів камікадзе». Адже ми зараз розуміємо, що зараз йде війна технологій, і чим більше ми допоможемо нашим військовослужбовцям саме технологіями, саме, до прикладу, дронами, тим легше їм буде воювати. Адже якщо просити допомогу арти, то їм треба звертатися до іншого підрозділу, вимагати, ну, просити, щоб вони дати координати, це узгодження, ну, це час. А якщо
Це більше таких бюрократичних ще якихось моментів, так?
Так. А от якщо в підрозділі є власні люди, які літають на FPV-дронах або на мавіках працюють з скидами, це набагато оперативніше, буквально там 10-15 хвилин побачили, що йде наступ, закликали до своїх про допомогу, і це реально рятує бійців, це зупиняє наступ танків, можна сказати. А ціна дрону, ну, там менше 10 тисяч. Наступний, це ми продовжуємо наш проєкт, це тактична медицина. У нас є людина закріплена за цим напрямком, Анна Маєвська, і вона теж завдяки одна частина — це співпраця з українцями в Британії, які нам допомагають і передають тактичні аптечки. Анна Маєвська, вона залучає ресурси тут в Україні. Це через благодійні ярмарки, які в нас традиційні, ми проводимо їх до великих свят, чи це День Незалежності, чи це День міста. А цього разу ми будемо проводити до Різдва вже ярмарок, який відбудеться 16 числа. Більшість цих коштів вона залучає на медицину, вона докуповує то, чого не вистачає. Адже крім тактичної медицини, ну, нашим бійцям потрібні ліки від застуди, від грипу, від ангіни. І, на жаль, не завжди може військова частина забезпечити, ну, потреби військовослужбовця. Ну, ми ж, в нас кожного є знайомі, і ми ж це все прекрасно розуміємо. Намагаємося їм допомагати максимально в цьому напрямку. Також ми не закрили наші проекти, це по автомобілях. Ми намагаємося допомогти нашим військовослужбовцям залучення автотранспорту. Якщо в перший рік це була одна з основних наших напрямків діяльності, коли ми забезпечували, перевозили з-за кордону сюди в Україну автомобілі. Зараз, звичайно, ми трохи менше приділяємо увагу цьому напрямку у зв'язку з тим, що, ну, 1000 дронів камікадзе – це досить такий потужний проект, і там, щоб на них назбирати, це, ну, до 10 мільйонів гривень потрібно. Але, незважаючи на це, ми з 24 лютого передали там більше 150 автомобілів. Завдяки донатам хмельничан, завдяки допомозі нашої діаспори так само з Лондона нам вже передали близько 30 автомобілів. Тобто українці, незважаючи, що вони там живуть, вони все одно думають про те, як допомогти своїй батьківщині. І от вони своєю спілкою закуповують там автомобілі, довозять їх до кордону, а вже ми залучаємо наших співвітчизників, які можуть виїхати за кордон, які мають на це право, і вони вже їх сюди перевозять. Тут ми їх ремонтуємо, частково фарбуємо, якщо потребують, якщо військовослужбовці цього просять, бо іноді вони кажуть, не фарбуйте, нам не потрібно, щоб вона була зеленого кольору, хай вона буде під цивільну машину. І тут, завдяки співпраці з нашим з бізнесом, з нашими хмельничанами, велику частину роботи закривають нам безкоштовно, ну а решту ми, звичайно, відкриваємо збори і так само працюємо для того, щоб забезпечити ремонт, адже, незважаючи на те, що автомобілі британці, ну, передають нам безкоштовно, іноді вартість ремонту, ну, деяких там автомобілів – це десятки тисяч гривень.
Ну, роботи вистачає. І знаєте, от ви казали, що там наші волонтери їдуть, забирають, до прикладу, да, автівку. А якщо так, ну не прям точно в цифрах, але дійсно скільки нас, вас, волонтерів є в Україні, Хмельницькому, і хотілося б також дізнатися, скільки є за межами нашої держави і звідки, так? От почули Лондон, Британія, 100% ще, напевно, є якісь країни, так? І ось там, за територією нашої держави, там першочергово це діаспора допомагає? Чи є, ну, не знаю, якісь там міста, там мерія якогось міста, так, яка також просто вирішила допомагати, підтримувати, так, таким чином звільняти нашу державу?
Ну, якщо говорити про Англію, то це діаспора, це спілка допомагає. Так само нам допомагали спілка українців в Іспанії. Дуже потужно вони допомагали нам генераторами, які ми доставили в лікарні на сході України. Це там до 10, ну, 5 чи 7 генераторів вони нам передали, ми їх доставили далі. Плюс в перші часи це теж були каски, бронежилети. Це те, що нам допомагали от як спілки. Але є величезна кількість людей, які допомагають нам з тої самої Америки, передавали обладнання. Так само Польща. Польща — це були і продукти в перші часи після війни дуже багато продуктів, які ми завозили в той самий Херсон, в Харківську область, коли от був тоді наш контрнаступ, коли ми звільняли територію. Суми ми передавали. Ну, тобто більшу частину нашої роботи, звичайно, це військовослужбовці, але частково ми допомагали і допомагаємо цивільним. Але хочеться зауважити, що якщо є потужна спілка українців десь за кордоном, так само, от, як я говорив вже, Чехія, Англія, то вони виступають тим драйвером, які знаходять можливість дійти до вже англійців, іспанців і показати, що потрібно допомагати. Дуже хороший приклад – це з Прибалтика так само. Там вже не спілка українців допомагають, а самі прибалти, вони по своїх знайомих спілкуються і кажуть, що, до прикладу, треба закрити от бійцю збір по амуніції, там якийсь такий хороший, або автомобіль потрібно купити. І вже самі литовці, латвійці збирають кошти без участі навіть українців і самі сюди доставляють автомобіль. Було там кілька випадків, які, ну, можна сказати, що це на постійній основі, періодично вони привозять автомобілі. Так само громадянин Швейцарії нам допомагає, він же привіз нам 2 чи 3 автомобіля. Тобто не можна сказати, що українці залишились самі сам на сам. Ну, ми ж самі бачимо чудово, що нам допомагають. Звичайно, якщо ми є активними, якщо ми говоримо про себе, якщо ми просимо допомоги, то це набагато дає більший результат і набагато краще Збираються ті донати, які перетворюються в зброю або в захист України, можна сказати.
Ну, ти правильно кажете, що ми допомагаємо, так би мовити, щоб люди активно донатили, так, допомагали. А є, ну, напевно, знову ж таки така тенденція, що от коли щось жахливе трапляється в державі, так, ну, умовно, якийсь кудись приліт, і тоді якось швидше починається збирати кошти, якась допомога. Чи так це, чи ні? То коли от, ну, умовно, коли все стабільно тихо, так, ну, в нас не буває тихо, але, ну, коли немає таких жахливих прильотів, вибухів, тоді якби люди трошечки, ну, все розслабились. Коли знову щось прилетіло, так, все, тоді активізувалася якась допомога, швидесенько всі там закрили якийсь збір.
Угу.
Це є така тенденція?
Є навіть в нас, ну, окремо ця тенденція, коли в Україні є якісь масштабні дії, коли там прилітає по Києву або коли наші йдуть в наступ. А так само от по місту Хмельницькому. Ми співпрацюємо з активістами, з блогерами в місті Хмельницькому. До прикладу, коли з тим самим Хмельницьк Лайфом і з блогером Андрієм Попиком, ну це лише там найбільше такі. Коли от був прильот, то люди активно донатять, вони перетворюють свою ненависть до ворога в конкретну дію, яка може вплинути на те, щоб можна було помститися за той самий прильот, коли прилетіло у нас по Хмельницькому в Дубово, чи коли тоді світла не було у нас минулої зимою, ви ж пам'ятаєте, що по електростанціях лупили в Шепетівському районі, так само і в нас тут.
Угу.
І це реально конвертує людську ненависть до ворога в донат, який наближає перемогу. Тобто це є таке.
От ви кажете, що, ну, об'єднуємось інколи, так, з блогерами, з пабліками, а от чи є якісь об'єднання з іншими благодійними волонтерськими організаціями? Ну, тут є якби медаль з двома сторонами, так, що можна, в принципі, об'єднатися всім волонтерам і таким чином, якби, більше робити, так, об'єми, масштаби. А і з іншої сторони, якщо там ви закриваєте ось цей напрямок, так, інша якась благодійна організація закриває ось цей напрямок. Чи є якась от така співпраця, колаборація з іншими благодійними фондами?
Ну, в нас співпраця тільки, можна сказати, в інформаційному такому ресурсі, що ми спілкуємося, ми говоримо, де можна долучити, кого можна залучити, як дійти до людей. А якщо говорити про проекти, то ми вважаємо, що воно не дасть такого кумулятивного ефекту, адже от в кожного є ж своє коло спілкування.
Своя аудиторія, своя публіка.
Своя аудиторія, звичайно.
Угу.
І ми йдемо, до прикладу, по одному проєкту і залучаємо людей, які знають нас, які знайомі знайомих. І якщо ми Всі зійдемося в одну, так би мовити, гурт і будемо працювати над одним ресурсом, воно тоді буде провисати в інших моментах. Тому краще, ну, я так вважаю, що краще кожен буде працювати зі своєю аудиторією, але інформаційно, ну, допомагаючи одне одному, не без цього. Але так, щоб зібратися всі в один якийсь такий момент, тоді провиснуть інші напрямки. Адже, от, до прикладу, ми їздимо більше Донецька, Луганська, Харківська область, а от і інші волонтери, до прикладу, як Олександр Попов, це Гайдамак, вони їздять і в Донецьку, і закривають ще і Херсонську область, і Миколаївську область. Тобто, чим більше нас буде волонтерити, чим більше нас буде волонтерів, і кожен буде закривати якийсь свій напрямок, це перекриє набагато більше потреб, ніж міг би зробити навіть самий потужний фонд. Адже якби воно так було, то достатньо є всеукраїнські фонди, які збирають сотні мільйонів гривень. Але ж вони не можуть закрити той самий запит наших хмельничан, чи це наш 19-й батальйон, чи наша ТРО, чи наші сили спеціальних операцій. Ну, вони закривають, але ми закриваємо якусь іншу частину. Тобто краще так, на мою думку.
Топ-3, топ-5 найуспішніших, ну, умовно так, проєктів за цей рік вашим благодійним фондом. Чим дійсно, от, ну, саме ви пишаєте, що ми зробили це, або зібрали стільки, то передали, закупили?
Ну, топ-3 проєктів, можна сказати, за 2 роки. Почну з минулого року. Це коли ми закупили для наших хмельницьких підрозділів вантажні автомобілі. Ми закупили вантажні автомобілі, 6 вантажних автомобілів для наших хмельницьких підрозділів. І це було 100 тисяч євро нам обійшлося цих вантажні автомобілі. І завдяки підтримки хмельничан ми закрили цей збір, і ці машини працюють. Адже добре, коли є джип, коли є машина з підвищеною прохідністю, але ще краще, коли є машина з підвищеною прохідністю, і це вантажний автомобіль. Це можна підвіз буде і боєприпасів, і навіть один з наших підрозділів обшивав цю вантажівку металевими листами і таким чином доставляв навіть хлопців на передову. Ну, не на саму передову, бо на передову навіть на бесі туди не заїдеш, бо одразу приліт буде. А от це їм реально там допомагає. Наступний – це те, що ми продовжуємо цей проект по аптечках. Ми не закінчуємо цей проект і завдяки от співпраці, завдяки активності хмельничан, наших волонтерів, ми вже забезпечили близько 2200 аптечок. Тобто це якісні аптечки натовського зразку, які допомагають нашим хлопцям. І якщо говорити про цьогорічний проект, то це, звичайно, дрони камікадзе. 1000 дронів камікадзе, це ми запустили в цьому році, і ми не закриваємо проект. Ми працюємо над тим, щоб цей проект приносив користь нашим бійцям і знищував ворога.
І саме от завдяки тому, що ми почали працювати з дронами камікадзе, ми зараз допомагаємо нашим хлопцям антени, підсилювачі і інше обладнання, яке працює в цьому напрямку. Тобто це і мавіки, звичайні мавіки, мавіки з тепловізійними камерами, адже зараз ніч стає більшою і дуже багато дій відбувається саме під час нічного часу. Тобто такий цьогорічний проект – це, звичайно, дрон.
Ну і відверто плани на наступний рік, що окрім цих проєктів, які, як ви кажете, не будуть закриватися 100%, чи є щось ще, що ми побачимо, відчуємо так від волонтерів Поділля? На що нам, як то кажуть, готувати свої кошти?
Це, звичайно, дрон. Дрони, воно має продовжуватися, бо це реально те, що зараз вирішує на сході, на півдні, де наші хлопці воюють, адже ми бачимо, що увага світу трохи зменшується до України, на жаль, ну, всі ж знають і всі ж чують, що є розмови, що нам не вистачає ресурсів саме для збройної боротьби. Це як і техніка, так і ті самі снаряди. А дрони, вони допоможуть людям. Ну і ми думаємо над тим, щоб яким чином допомогти нашим бійцям, щоб захиститися від ворожих дронів. І ми поки дивимося, адже це дуже дороговартісне обладнання, дуже дороговартісний проєкт, саме протидія FPV-дронів. Якщо ми знайдемо можливість збирати тут, адже ми дрони не просто купуємо, ми купуємо і збираємо їх. Тобто і це здешевлює ціну. І то саме по захисту проти FPV. Тобто,
Якщо я не помиляюся, то навіть у нас, ну, в Хмельницькому є усілякі підприємства. Ну, про це не можна говорити, але я знаю, що є, ну, дійсно, що в Хмельницькому прям вже можуть збирати їх, і це роблять.
та я вам простіше скажу, що не тільки в Хмельницькому вони є, <laughs> можна так, що вони є по всіх містах. І не можна сказати, що десь в Хмельницький якийсь там центр по цьому виробництву. Ні, воно будується в кожному райцентрі, можна сказати. Там що
Ну, просто, знаєте, можливо, хтось думає, о, це дрон, це треба закупати там, не знаю, там з Америки, Штатів, поки його привезуть, а насправді все робиться тут, і знову ж таки, це десь там благодійна якась організація, на благодійних основах, так, засадах це робиться. Звичайно ж, там якісь певні витратні кошти, матеріали також вкладаються, але ну, хто, як не українці, має допомагати один одному і таким самим чином звільняти нашу державу.
100%. Адже коли ми беремо комплектуючі, коли ми шукаємо можливості, як їх скомплектувати по тих самих частотах, по тих самих камерах, де можна дешевити, де поставити краще, де поставити вже камеру нічного бачення на той самий дрон камікадзе. Ну, тобто це конструктор. І ми можемо вибирати під конкретну задачу, під конкретний запит наших військовослужбовців. Плюс це та сама, ну, люди долучаються до цього, вони відчувають, що вони вносять свій вклад в перемогу. Не просто коли вони ходять на роботу, це дуже важливо, звичайно, що ну, хтось має ходити на роботу, хтось має йти служити.
Хтось має забезпечити життєдіяльність того самого міста і України. Ну, такий світ, ну, по-іншому воно не буває. Але коли людина, до прикладу, в день працює, а ввечері або в суботу вона ще приходить і допомагає в якихось волонтерських проєктах, це, ну, величезний плюс як людини, так і нашій країні, адже це знімає частину потреб, які вже може не забезпечувати держава. Ну, вона, на жаль, і так не може все забезпечувати, тому ми підставляємо їй плече. І сам факт того, що ми виробляємо тут, це на 30-40% здешевлює виробництво тих самих дронів. Тобто ми можемо купити їх більше.
Робота ведеться не один рік і, звичайно ж, на жаль, вона буде так само і проводитися в зв'язку з війною, так на наступний рік. І дай Боже, що лише це наступний рік, і, як то кажуть, і все можна буде видихнути. Ми вам дякуємо, дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за те, що до нас завітали. Ну, так би мовити, прозвітували. Так, зараз хотілося б вас попросити надихнути хмельничан і не тільки так допомагати далі, підтримувати, ну і побажати перемоги, напевно, так, першочергово, і усього, що би ви хотіли побажати хмельничанам, будь ласка.
Ну, по-перше, звісно, хочу звернутися до наших хмельничан, що потрібно і далі допомагати війську, потрібно і далі донатити, волонтерити і вірити в перемогу. Адже ми все одно переможемо. Просто чим більше ми докладаємо зусиль для цього, чим більше ми допомагаємо, тим швидше ця перемога буде. Я хочу побажати, щоб в наступному році війна закінчилася нашою перемогою. І чим більше наших дівчат, хлопців, чоловіків і жінок повернулися з війни живими і здоровими. Щоб ми об'єдналися зі своїми сім'ями, щоб повернулися ті люди, які виїхали за кордон, які змушені були виїхати за кордон через російську агресію. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що не ми винні в війні, не ми прийшли на Росію воювати, а вони напали нас, і вони, це їхня вина в тому, що ми зараз живемо так, що ми змушені відриватися від сім'ї, що наші друзі, знайомі зараз служать у війську, втрачають своє здоров'я і життя. Винні в тому росіяни. І не забувайте про це. І допомагайте армії, адже якщо ми не допомагаємо своїй армії, то ми будемо змушені годувати чужу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, дякую за те, що завітали, розповіли, як, чим живуть волонтери Поділля, так. І дякуємо за те, що ви робите вже не один рік. До зустрічі в ефірі, так, і до зустрічі на усіляких волонтерських нивах, так би мовити.
До зустрічі. Дякую вам.
Друзі, Хмельниччина звітує, і ми дякуємо кожному, хто разом з нами допомагає звільняти нашу державу. До зустрічі, гарних новорічних свят і, звичайно ж, перемоги. Слава Україні!